Тамара, йолки-палки, та поки прийдемо в ті гості, вони вже там розійдуться.
Все, все, все. Конечно, Вадим, ти два номера подряд на стульчику сидиш. Так. Так, вроді все взяла, нічого не забула. Так, скільки будемо дарити? Ти, ти, ти що, іздіваєшся или що? Це щоб стільки подарити, ти представляєш, скільки це треба з'їсти? Це треба тобі і мені зуби поставити. А їдрить. Так, все, знаєш.
Так вони в кафе роблять.
А ми без дітей підемо, понятно?
Слухай, так нагадай, хто це вони мені взагалі такі?
Вадим, вообще це твій рідний брат.
Тоже мені рідний, останній раз бачилися, коли ділили бабину хату. Ще такий крик стояв, баба встала, каже, тіше, тіше, прилягла, віддихни.
А що ми? Дома картошки не поїмо, чи що?
Ні, ну Тамар, ну
Так, успокой. О, давай я Галку наберу.
давай, давай.
Алло, Галь, чуєш, а скільки ви будете дарити? А, понятно. Угу, хорошо, давай. Конечно. Знаєш, Толік всю жизнь в тюрмі робить, опять нарди несуть.
То давай подаримо щось з моєї роботи.
Вадим, що, жилетку чисте місто, чи що?
Так вона нова, я її ні разу не вдягав.
Короче, знаєш, я не поняла, що це тут долари роблять?
Ну, не долари, а долар. А по-друге, це календарик.
Долар – це теж гроші, понятно? До речі, я згадала, там ще буде твій похресник. Це йому опять треба буде якийсь подарунок купляти.
Отут, Тамара, я з тобою согласен. Що це йому должен постійно щось дарити. Я йому п'ять років назад подарив шоколадку. Вкусну, таку молочну. Така з горіхами їсиш і в роті тане така. М-м.
Вадим, подарить і розповідати про неї – це дві різних речі, розумієш?
Я ще думаю, що я розказую, він плаче.